Почалась у нас така зима конкретна. І от перший окунь. Десь вже хвилин, не знаю, сорок-тридцять, напевно, я кидаю. І нарешті знайшов його аж під тим берегом. Да, рибалочка сьогодні буде трудова. Головне, щоб він там не один був. І кільця швидко замерзають, бо на дворі мінус три. І вітер сильний до п'яти метрів, і сніг, ну, всі природні умови, які треба <laughs> для комфортної рибалки, можна сказати. Але нічого, окунь вже перший зловлений, це вже надає бажання ловити далі. От. Вже навіть кільця не, не кидаю, треба почистити. Не був я два тижні на рибалці. І таке відчуття, що чогось мені не вистачає. Щось не то. Кожні вихідні вже по привичці я їду в суботу або в неділю на рибалку. А то так склалося, що не, не вдалося мені поїхати. Так що сьогодні треба все надолужити. Що й пробую кидати я під той берег. Не знаю, чи там щось чути, чи не чути на камеру, бо вітер такий задуває зі снігом, що просто. Ну, але зараз буду пробувати. Тут головне попасти під той берег, а не на гілки. Так що будеш риб. Опа! Ах, був. Хе. О, це я вже взяв посередині. А я тільки хотів сказати, буде рибка, то ще покажу. Нічого, пробуємо зараз. Може і щось і розклюється краще. Хочеться мені в це вірити.
Є. От такий ще один. Не чую покльовки. Все так <laughs> відбувається, як, як повезе. Один був якийсь крупніший, трошки то зійшов. І от ще один такий попався. Ну, вже три, ні, два окуня і третій зійшов. Вже не пусто. І поставив я собі такий шнурок. Давно його хотів, це Favorite Arena нуль два, але в такому от сірому. От і виглядає на катушці дуже круто. Але з моїм поганим зором я його зовсім не бачу. Ще й коли на дворі так сіро і, і сніг падає. Одним словом, його не видно. Але зато на катушці вигляд має. <laughs> Хоч один плюс в тому є. Так, пробую я далі обкидувати протилежні кущі від мене. І все-таки щось там час від часу можна зловити. І роблю таку проводку. Тяну просто її приманку по дні. Ніяких різких рухів, всі плавні проводки. Окунь і так ледве-ледве клює або просто підсідає. О, тут сів ще один. Є. Кинув прям в самі гіляки на той берег і... О, це вже краще. З цим можна і зафоткатися. Класний. Це поки що найбільший за сьогодні. Пускаємо його. Що, пробуємо зараз ще щось зловити. Вони тут є. Там ще нижче такий є кущик, де також п'ять-шість окунів можна було зловити. То зараз ще піду туди по течії вниз.
О, як вітер пропадає, то взагалі красота ловити. Просто ідеально. Ох, цей з покльовкою. Ти дивись. Круто. Так, пробуємо зараз ще. Кільця позамерзали, але треба ловити, поки риба стоїть. Не можу просто ближче до того куща сидіти. Я туди не можу докинути. От зразу тільки туди кину. І зразу є рибка непогано. Такий окуньок. Ніби чекав, поки я туди йому закину. Кидаю ближче до середини, то всього там немає. Ох! <laughs> Цей же прямо тут клюнув. Навіть не очікував. <laughs> А ти тут прямо під снігом тим таке відчуття, що стоять. Такі те, що вона, вода не замерзла, просто сніг так нападав. Так, це вже який третій з того місця получається.
О, ще один. <laughs> Капець. Сховалися собі тут так, напевне, під тим снігом, як таке тут укриття, і сидять собі там. Ох, гарний. Цього зафоткаємо зараз. Такий. Пускаємо його. Є. О, це якийсь непоганий. Клас. Це теж такий один з більшеньких сьогодні. Зараз теж його хоч зафоткаю собі. Такий окушок. Напевно, весь окунь, який ще хотів щось з'їсти, то з'їв. О, ще один все-таки є. Все-таки я його добив. О, такий маленький. А, це вже, напевно, така рибалочка на спінінг <laughs> по відкритій воді. Не те, що остання, але поки що прийдеться трохи зачекати, бо сьогодні мінус чотири та мінус три. Завтра взагалі щось мінус сім буде. І цілий тиждень до мінус десяти. Ну, думаю, річка ще буде відкрита, там плюс-мінус можна буде ловити. Ну, але все буде замерзати дуже сильно. Що кольця, що катушка. Можливо, навіть вдасться десь з льоду половити нарешті цієї зими, а може і ні. Навіть не знаю, що там буде на наступний тиждень. Так що пробую ще тут декілька закидів. І перейду ще на те місце, де починав. І, напевно, буду завершувати, бо Мороз, холодіна, сніг ліпить, ще й вітер тут зустрічний, завжди тихенько так було. Вітер був або в спину, або взагалі був штіль. А тут зараз, одним словом, ураган якийсь зимовий. Я так дивуюсь, що я окуня зловив. Бо починалося все дуже важко. Ну, віддай. Так, одним словом, буду я закінчувати. Не знаю, чи там щось мене чути в ту камеру. Вітер такий вже знімається, що не, нереально ловити просто. Якби не вітер, то було б взагалі супер рибалочка. Навіть хай буде і мороз, хай сніг сильний падає, але ловити було б дуже прикольно. А так, добре, що і за два тижні декілька окунів зловив, і тому радує в теперішній час. Так що все, всім дякую, що дивилися.